Комп'ютерна верстка, комп'ютерна графіка та програмне забезпечення, соціальний робітник, нянечка та гувернантка, автослюсар та електромеханік холодильного і побутового обладнання. Саме ці сучасні професії є основним фахом, якому навчають у державному навчальному закладі Львівське вище професійне училище інформаційно-комп'ютерних технологій. Здобути омріяну професію тут мають нагоду випускники 9 та 11 класів. В училищі звикли йти в ногу з часом, тому IT-технології широко використовуються у навчальному процесі. У навчально-виробничих майстернях операторів комп'ютерної верстки учні тимчасово відкладають конспекти. Отримані знання закріплюють уже на практиці. Під час занять практична робота здійснюється лише на професійному обладнанні в сучасній майстерні оперативної поліграфії.
Не всі підприємства обладнані широкоформатним чи друком. Практика в нашому навчальному закладі дуже насичена. Учні мають можливість виготовити видання для потреб навчального закладу як багатотиражні, так і малими тиражами.
Учням до снаги і комп'ютерну програму створити, і в разі чого полагодити техніку власноруч. До прикладу, Юліан за 3 роки навчання у вищому професійному училищі самостійно відремонтував уже не один комп'ютер. Хлопець впевнений, завдяки таким умінням у майбутньому роботу знайде швидко.
IT-технології розвиваються по всьому світі, і в будь-якій країні потрібні такі спеціалісти, які навчаються тут у нас. Я думаю, що кожен роботодавець забере нас з руками і ногами, так як тут навчають дійсно хороших і кваліфікованих спеціалістів.
Отримати кваліфікацію за декількома напрямками відразу не проблема. Для цього в училищі запровадили інтегровані професії. Учениці, які здобувають фах соціального робітника, одночасно освоюють професії няні та гувернантки. Майбутні професіонали пізнають основи медичної справи, навчаються робити масаж, освоюють майстерність у кулінарії, бездоганно вмітимуть шити.
Інтегрована професія як соціальний робітник, нянька-гувернер. Вона складається з чотирьох напрямків: соціальна робота, дієтологія, домоведення і медицина. Звичайно, що після 9 класу дитина не завжди може оприділити свій напрямок, до чого більше в неї лежить натхнення. І зрозуміло, що в області дієтології, що на сьогоднішній день дуже актуально, в області медицини, масажу, зокрема, дитина може проявити свої здібності.
Аби легше адаптуватися до роботи, майбутні няні-гувернантки навіть під час навчання проходять повномасштабну практику у львівських дитячих садочках.
Давай перевертаємо пасочку. Перевертаємо? Давай.
Оба. Диви, яка гарна вийшла.
До кожної дитинки ми стараємося знайти індивідуальний підхід. Так само в майбутньому треба буде підійти і до своєї дитини, і до інших. Ну, дуже важлива для нас ця практика.
Окрім цього, в навчально-виробничих майстернях училища улюблену справу опановують слюсарі з ремонту автомобілів. Вершиною навчання авторемонтників є оволодіння професією майстер з діагностики та налагодження електронного устаткування автомобільних засобів. У майстерні електромеханіків торговельного та холодильного устаткування теж кипить робота. Учні ремонтують різноманітну побутову техніку. У навчальному закладі дбають і про випускників. Після закінчення училища вони матимуть змогу продовжити навчання у вишах.
Краще ми пропонуємо продовжувати навчатися, скажімо, Українській академії друкарства через поліграфічний коледж Української академії друкарства, зокрема комп'ютерний напрям. У нас є угоди укладені, скажімо, з автомобільно-дорожнім коледжем Львівської політехніки. У нас є зараз непогані, скажімо, угоди з нашими промисловими підприємствами. Наші діти проходять практику на виробництві, зокрема в Рясному на електрон-трансі.
Навчальний заклад приваблює учнів не лише зі Львова. Щороку сюди вступають абітурієнти із різних районів області. Училище надає гуртожиток всім, кому він потрібний. Тут є усе, що необхідно для сучасної молодої людини: просторі та комфортні кімнати, їдальня та різноманітні гуртки. Окрім того, в училищі ще й виховують футболістів-чемпіонів. Тутешня збірна – багаторазовий переможець турнірів серед львівських юнацьких команд. Стати частиною колективу професіоналів та переможців може будь-який учень. Варто лише принести необхідні документи за адресою: місто Львів, вулиця Широка, 77А.